Усім привіт! У нас сьогодні класна погода. Нападало дуже багато снігу вчора і так трошки приморозило. Ну, не сильний мороз, але <laughs> достатній для того, щоб сніг не танув. Я приїхала на демонтаж, зараз буду розбирати фотозону. Підписуйтесь на мій канал. Я іду розбирати. Тут як красиво зараз. Давно такого снігу не було. Якось він випав, одразу розтанув, а зараз супер. Тут же все прибрали. Вон моя фотозона, буду зараз її розбирати. Тут розбираю фотозону. На рахунок кульок. Знаєте, ви часто питаєте, скільки ж іде кульок у мене на фотозону. Ну от я їх зняла всі з фотозони. Фотозону ви бачили. Тут більше пачки в мене. Оцих дванадцятидюймових. Таких дев'ятнадцять дюймів, штучок десять було, здається. А п'ятірочки я навіть не рахувала. Не знаю. Я думаю, до пачки, може, штучок шістдесят, десь так. Продовжуємо демонтаж. Демонтаж, звичайно, завжди швидше, ніж монтаж проходить. Розібрали вже арочку, зняли велюр, пінопласт, бантик. От арочка у мене. І метелики повернули, ну, в таке положення, зібране. В такому вигляді я їх зберігаю. От саме так. І я їх не розбираю більше, тому що а, ну, тут іде підсвітка, і дріт з підсвітки йде тут і виводиться там. Тобто, якщо це розібрати, треба кудись скласти, ну, не дуже зручно. Я отак от і зберігаю, просто одягаю на них чехольчики з пакетів, для того, щоб вони не бруднились, і все. Склад у мене поки що великий, мені достатньо місця, щоб все це зберігати зараз, навіть в такому вигляді нерозібраному. Тому що цей метелик, наприклад, він досить великий. От у мене зріст метр шістдесят чотири, ви бачите, він? Так, да, трошки. Ой! Падає.
Напевно, метр сімдесят висотою. Це найменша висота, яка може бути у цього метелика. І розмах крил дуже великий. От коли дивишся по фото, то здається, що вони такі, ну, не дуже великі. Ну, метелики, метелики собі. Але вони реально гігантські. А тут зараз все зібрано. От я так от заміряла, да, звідси сюди, тут вісімдесят чотири сантиметри висота. А і коли ці крила ще розправлені, то півфотозони. Вже дехто робить фотозону два метри. У мене <laughs> фактично, якщо поставити два метелика, то це більше, ніж два метри. Все, зараз все вантажу, складаю, їду на склад. Фотозону ми вже розібрали, як її і не було. Покажу зараз, як вона виглядає в машині. Все добре в машину розмістилось. Пінопластовий каркас, метелики. Написи. Зараз я їду на склад.